Ялинка Олександр Олесь. Раз я взувся в чобітки, Одягнувся в кожушинку, Сам запрігся в саночки І поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик – плиг! Став ялинку віднімати. Я-сюди, а він туди. Не віддам, кричить, нізащо! Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо! Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці-синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поли, бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько-низько я зігнувсь, а ще нижче скинув шапку. Зайчик весело усміхнувсь і подав сіреньку лапку.